Паці, всім привіт! У нас сьогодні цікава тема. Ми сьогодні з вами будемо замінювати ручку ка пе пе на сьомому акорді. І у нас знову ж таки автомат. Ручка у нас сьогодні спонсор, власне кажучи, самого ролику і мого настрою. Це Захар з авторозборки. З посилання на розборку я залишу в дописі до цього відео. Там беру всі запчастини, абсолютно всі, взагалі ніде ніколи нічого додатково на акорд не добирає на інших розборках. І знову ж таки він мені прислав дуже кльову ручку ка пе пе. Вона, звісно ж, не прям ідеальна, але дуже гарна на фоні моєї. Повністю ось цей блок нам не потрібен, тому що він з праворукою. Ми будемо з цього блоку брати верхню ручку, ось це кріплення нашого кожуху, тому що виявилось, що воно, він має е, гарно, щільно кріпитися до самої ручки, а в мене він бовтається. І е, чохол шкіряний, тому що в мене він також побитий. Е, Інша частина нам не буде потрібна. Для того, щоб нам зняти верх ручки, нам необхідно розкрутити два болти, які знаходяться під ось цим кожухом. Для того, щоб його опустити, коли у вас ціла ручка, не така ось, як у мене, ось така, тут внизу треба натиснути, і вона тоді відійде. Зараз вона вже була трошки опущена, тому що я не хочу її постійно туди-сюди тикати. Я знову ж таки попередньо все це провірив, як це працює. І, до речі, я не все знаю про акорди. Величезне дякую за те, що ви в мене є. І персональне дякую Іванові, який допоміг мені розібратись, як зняти цю ручку. Зараз, вибачте, виключу звук, бо виклав Reels. А, так, для того, щоб нам розібрати, він, Іван мені допоміг е, з цим розібратись моментом, тому що я сам трошки не допер. У нас ось один болт під е, викрутку, і тут ось ниж, нижче також знаходиться другий болт, але для того, щоб нам до нього дістатись, треба перевести селектор хоча б там в нейтрал або щось типу того. Але коли селектор знятий з авто, він заблокований, його не можна опускати ніяк, він нікуди не піде. Тож, для того, щоб нам дістатись до іншого болту, нам треба е, ось цю панельку від'єднати. Від'єднується вона досить просто. Тут чотири пази, які наче як реально зняти вручну. Лампочку прибираємо, пази від'єднуємо. Є. І тепер ми можемо опустити. Є. Ось вони наші кріплення. Ми це викручуємо. Вони тут не залипають, вони в гарному стані у всіх. Тож з цим питань не буде. Так, важливо не загубити ці болти, хоча в мене їх тепер аж чотири, в принципі. І інший.
Є, все, ручка наша відійшла. Так, ось вона ручка. Вона дійсно в гарному стані. До речі, я коли придбав авто, в мене вже ось тут було чорне. Я думав, що це має бути так по заводу, але ні, воно має бути сіре. Трошки підтерте, але на фоні моєї небо і земля. Так, і ось наш кожух. Так, ця частина нам більше взагалі не цікава, не потрібна. Кльово, що вона в мене тепер є. У мене вже майже зібрався другий центральний тунель, окрім підстаканників. Так, і нам треба від'єднатись від цієї панелі сам ось цей шкіряний кожух, тому що в мене там десь є дірки, а тут він прям в гарному стані. Від'єднується він, в принципі, теж не важко. По кутах чотири пази, їх треба натиснути і вона відійде. Так, є, все. Чудово, ця деталь нам теж не потрібна. Ось наш кожух. Ось це ми будемо замінювати. Тепер наші панелі. Ненавиджу її зривати. сто п'ятсотий раз. Лізу сюди. Тут у мене знову ж таки стоять зараз гарні кліпси. І кожного разу це пригода, бляха. Виходь. О, є. Так. Ось наша лампочка підсвітки індикаторів, якщо треба комусь буде. Ага. Цікаво, чи вийде у мене зняти зараз цю панель тут. Ну, все ж, знову поступово будемо пробувати. Переводимо нейтралку. Як я вже казав, мені вже нічого не треба для того, щоб викрутити ці болти. Окрім того, що треба взяти, бляха, меншу викрутку. А! Якщо ми... О, ну і добре, в депо будемо. Так, і тепер нам треба зняти цю панель нашу. Хотілося б, не розбираючи центрального тунелю. Додатково, де вони тут є? Ще другий паз. Так, найбільш цікаві будуть ось тут. А, мої пальці не в такі місця залазили в ці авто. Виходь. Коротше, пац, при бажанні все реально. Оп. А, забув про лампочку. Оп. Ось і вона. Оп. Не хоче тільки виходити. Давай. Виходь.
А. Чинь є. Все, наш селектор. Ось він в такому стані, підтертий, наче у мене були дірки. Ну, ось є протертості. Мені здавалось, прям дірки. Ну, він реально побитий. О, ось вони дірки, те, що я казав. Я насправді нещодавно навіть думав, що треба щось з цим зробити, бо виглядає погано. І, до речі, гарний варіант, як можна зняти е, цю панельку для, ну, коротше, для того, щоб просто ось тут ось увесь бруд прибрати, тому що в мене це не вдавалося жодного разу. Так, і раз ми вже тут опинились, ми зараз цю панель е, з вами відполіруємо і затягнемо бронеплівкою для того, щоб вона взагалі не стиралась. Ви прямо зараз маєте прозріти від цього ефекту. Також за допомогою крутезної хімії від Роми я почистив шкіру на нашій новій ручці ка пе пе. Від результату я просто був шокований, тому що шкіра повернулася до свого первозданного вигляду. Як ви бачите, вона стала повністю матовою. І в порівнянні з моєю рідною ручкою, ну, здається, що між ними мінімум двісті тисяч кілометрів пробігу, а то й більше. Точно таким самим чином почистив і шкіряний кожух для того, щоб придати йому максимально свіжий вигляд. Ну що, у нас все відмите, встановлене, відполіроване, заброньоване, і тепер можна все повернути на автомобіль. Насправді стан просто топ. Дуже хочу подякувати як Захарові за те, що прислав реально дуже кльову ручку куліси. Вона, ну, здається, прям набагато менше бачила пробігу в цьому житті, ніж моя. І плюс хочу подякувати Ромі, бо його хімія мене просто реально вразила. Воно так все круто відчистило і повернуло матовий ефект. Коротше, мені здається, десь мінімум сто п'ятдесят тисяч кілометрів зараз я зі своєї куліси зняв. Тепер все це треба тільки повернути на свої законні місця.
Воу. Пацан, ну воно було того варте. Реально дуже прикольне оновлення. Настільки стала вона свіжіша, абсолютно вся просто. І поліровочка — це топ. Мені дуже подобається ефект. Таким чином, мій акорд покращився ще на от стілечко, але все ж таки він став яскравіший, кращим станом, і це мені дуже подобається. Сподіваюся, що все ж таки коли-небудь я доведу його до абсолютно ідеального стану, такий, як сидить у мене в голові. Сподіваюсь, друзі, що вам це відео було корисним. Не забувайте підтримувати наш проект лайками, підписками, коментарами. Повторюю ще раз, посилання на розборку Захару залишаю в дописі до цього відео. Тож, якщо вам потрібні якісь запчастини, ви завжди можете спитати у нього, чи є в наявності, і зачасту вони в нього є, тому що автомобілів в розборці на-, знаходиться дуже багато, і насправді він мені часто допомагає знайти такі маленькі якісь ніштяки для тачки, які знайти не так вже і просто. Е, дякую, друзі, за перегляд. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей. Далі більше.